Жито, пшениця, всяка пашниця, всяке зілля, льон по коліна, щоб голова не боліла, мак від злих духів.
Ось так піднесено, милозвучно примовляючи, майстриня Мирослава виготовляє дідуха, одного з найважливіших атрибутів українського Різдва, що є символом врожаю, добробуту та багатства.
Я беру 7 колосків пшениці, 7 колосків жита, 7 колосків ячменю, 7 колосків вівса, і 7 колосків льону, і 7 колосків маку, і 7 колосків василька.
Цю традицію до Прилук Мирослава привезла із рідної Західної України, бо в її родині свято бережуть власні традиції, а відтак тут немає місця запозиченій новорічній ялинці.
Якщо порівняти його з ялинкою, про що ми починали розмову з вами, то <clears throat> це не наша традиція, не наше свято. Наше свято – це дідух. Чому дідух? Бо він має продовження роду в якомусь спрямуванні, в тому, що він має зерно, яке знову висівається і знову отримується. А ялинка засохла, пропало і все. Дідух у нас це традиційний український символ, оберіг, який традиційно заносився в хату на святвечір перед Різдвом. Цьогоріч ми святкуємо, і вже минулого року ми святкували вже за новим календарем, це 24 грудня, господар у хату заносить дідуха. Це такий символ оберіг, так званий символ оберіг, який новорічно-різдвяних свят, який нас супроводжував всі різдвяні свята аж до Богоявлення, а потім ми спалювали.
Давня традиція ставити на Різдво на покутті останній обжинковий сніп дідух питомо українська, наголошує пані Мирослава.
Цей сніп готувала сім'я, родина. А як його брали? Ми знаємо, що наші предки були землероби, займалися вирощуванням зернових. І тому останній сніп, зажин чи борода, у нас на Чернігівщині, до речі, називається борода або зажин. Це вже я вичитала, бо знаєш, що у нас на Західній Україні то сніп, колядник, дід, дідок, дідочок, по-різному в різних регіонах називають його. От, так от, господар останню ріллю, як останню сіножать, залишав для виготовлення цього оберегу, щоб його занести на святвечір у хату. Садили льон, мак, різні злакові, овес, жито, пшеницю, ячмінь. І чим багатший був цей дідух, вважався, що таким достаток наступного року буде в сім'ї, в родині.
Дідух, який складався із найкращого збіжжя, яке виростили господарі, можна прикрасити кольоровими нитками, стрічками, квітами чи плодами, радить майстриня.
Пахучими лікарськими травами, до цього можна було додати василь, якось я виростила М'яту, чорнобривці засушені, різні трави, які теж давали аромат, коли заноситься в хату цей сніп, відповідно відчувається аромат, відчувається запах отого свята.
У творчій майстерні витає неймовірний аромат прийдешнього свята, що п'янить різнотрав'ям та налитим колоссям. Пані Мирославі він нагадує про дитинство, яке завжди супроводжувалося нашими українськими традиціями.
Я пригадую з дитинства, як батько заносив у хату <clears throat> цього дідуха, і ми з нетерпінням чекали цього свята, тому що зранку ми не їли. Ну, мама казала, до першої зірочки діти ми не будемо вечеряти. І цієї вечері ми дуже чекали. І хоч вона була пісною, але вона була дуже такою ситною, ви знаєте, тих 12 страв настільки давали ситості нам і якогось такого, знаєте, чогось таємничого. І справді ми вірили, от, що це свято нам принесе радість, нам принесе народження Христа, нам принесе щось нове.
Власні українські традиції надто важливі, особливо сьогодні, резюмує пані Мирослава. Це те, що вирізняє нас від інших народів та в першу чергу від росіян.
Ви знаєте, цього року роблю дідухи, і <clears throat> хочеться плакати від того, що ми це все забули, затоптали і знищили. І <clears throat> якщо ще в західних регіонах воно збереглося, то, скажімо так, центральні і східні зовсім, мабуть, про це, мабуть, і не знають, або до них, мабуть, і не дійшло. Але все-таки я думаю, що <clears throat> до нас зараз починається доходити, і це дуже важливо, що саме зараз ми починаємо це все відновлювати, і ми починаємо відкопувати отам те, що у нас залишилося, і ми повертаємо своє.
Нищівні роки війни сьогодні як ніколи підкреслюють цінність власної української культури та її значимість. І аби не рубати живе дерево, люди нині замовляють дідухи як атрибут автентичної національної української культури.
Дідух саме це поняття, це таке, знаєте, прадавній, як прадід, як наш родовід наш. Тому й дідух, дід, прадід вважається. Я його і роблю в три яруси, скажімо так. Чому? Тому що, ну, орієнтовно, це голова діда, це вуса і борода. Три таких цих. Ну, це не обов'язково теж робити, це бо роблять зараз і 5 ярусів, і більше.
А родзинка дідухів пані Мирослави в тому, що вона сама з трепетом і любов'ю висаджує, а потім доглядає кожну рослинку, потім жне серпом та готує збіжжя до роботи. За народною українською традицією дідуха до хати заносить господар з першою різдвяною зіркою. Наші предки свято вірили і знали, що зі снопом до оселі приходять затишок, святковий настрій, добробут, мир та злагода.
Він був у Господі протягом всіх різдвяних свят, а потім його на богоявлення спалювали. Чому спалювали дідух? Тут декілька існує, <clears throat> скажімо так, ну, не притча, а декілька причин. Одна з цих причин, що господарі вже якби чекають нового, так як наші предки були землеробами, вони чекали весни і вони спалювали, щоб збіжжя нове посадити в землю. Інша причина, чому спалювали, це народження Ісуса Христа, коли вечеряли, зірочка з'являлася, заносили в хату дідух. І казали, що Ісус Христос народився, тоді дідуха несли в хату. А чому ще спалювали? Значить, ми розуміємо, що це ми заносимо на святвечір, коли народився Ісус Христос, так, з'явилась перша зірочка, це Він з'явився у Діви Марії. А коли Ірод наказав всіх дворічних дітей побити, оцих річних, так, то Янгол з'явився Йосифу і сказав: забирай негайно Марію і дитятко, і тікайте з Вифлеєму. То вони забрали цю дитинку і вони почали йти дорогою, яка була зовсім темною. А вівчарі на дорогах палили збіжжя для того, щоб їм освітлювати шлях. Ну, тож вважається, що ми спалюємо його на богоявлення, щоб освітити шлях цій дитині, щоб вони могли пройти, втекти від злого Ірода.
Пані Мирослава виготовляє десятки подібних дідухів. Однак кожен унікальний і гарнезний по-своєму, та вже чекає на своїх щасливих власників, аби зробити таїнство Різдва особливим і суто українським. А якщо бажаєте навчитись цьому давньому українському ремеслу, то пані Мирослава залюбки поділиться з вами знаннями і вміннями, бо ж свої традиції треба свято берегти, передаючи з покоління в покоління.